58-тисячний загін юних ленінців міста Донецька одержав до 60-річчя піонерської організації подарунок від держави – новий палац піонерів. Що тобі до вподоби, про що мрієш, до чого лежить душа? Приходь сюди, тут твоє дозвілля буде цікавим, веселим, змістовним. Тут дізнаєшся ти про історію піонерської організації рідного міста. Одна із перших піонерок Донецька – Серафима Федорівна Федорова. Схвильовано згадує ветеран про ті часи, коли вони вперше пов'язали свої червоні піонерські галстуки. 60 років тому при будинку робітничих підлітків у Донецьку, тодішній Юзівці, були організовані перші загони юних спартаківців. У 1924 році ЦК РКСМ постановив перейменувати їх у дитячі комуністичні групи юних піонерів імені товариша Леніна. Серафима Федорівна була однією із перших піонер-вожатих міста. Клуб інтернаціональної дружби Палацу піонерів. Про ті нелегкі і прекрасні роки розповідає Серафима Федорівна гостям клубу, студентам із Марокко, Іорданії, Судану. Нехай у всіх дітей землі буде щасливе, безхмарне дитинство, як у радянської дітвори. На засіданні Ради піонерської дружини Новопсковської середньої школи на Ворошиловградщині панує незвичайне пожвавлення. Підводяться підсумки змагання на звання кращого загону по збиранню металевого брухту. Переможцями визнано учнів 5 А класу. Та в операції «Піонерський метал» у подарунок 19-му з'їздові ВЛКСМ на славу потрудились всі піонери школи. Чого тут тільки нема. З усього району звозили сюди юні ентузіасти непотрібні металеві речі, що захаращували двори, дитячі майданчики, балкони. 123 тонни металобрухту.
На обласну піонерську плавку до металургів приїхали кращі з кращих. Піонерський метал. Тільки в цьому році школярі Ворошиловградщини зібрали понад 4 тисячі тонн металолому. Помчать із краю в край швидкі поїзди, проляжуть газопроводи, зв'яжуть найдальші куточки нашої неосяжної батьківщини в сталеві рейки, і буде в них маленька часточка піонерської праці. Допитують. Саме вона 5 років тому привела Ігоря Пастернака до львівського гуртка юних повітроплавців. Тут вперше дізнався він, що дирижабль – це керований аеростат з двигуном, що він має оперення, одну або кілька гондол, і що перший політ на керованому аеростаті з паровим двигуном здійснив француз Жифар у 1852 році. Скільки прочитано фантастичних історій і пригод. Може, саме це привело сюди до юнацького конструкторського бюро Сашка Романова і його друзів Павла Дзесенка і Віталія Ковальова. Староста гуртка Геннадій Верба доповів на черговому засіданні про свою розробку стійкого робочого майданчика прив'язного аеростата. Юні львів'яни на всесоюзному зльоті юних техніків зайняли друге місце. Вони брали участь у читаннях Ціолковського на його батьківщині. Теоретичні розрахунки свого колеги Геннадія Верби прийшли кружківці перевірити на практиці.
Цю трьохметрову кулю наповнено воднем. Причеплено вантаж. І, незважаючи на примхливу погоду, вона піднялася високо в небо, куди кличуть допитливих дерзновенні мрії.
Девочки, гордый, красивый аттитюд, гордый, да, носики кверху. Пошли, девочки, чуть-чуть темп можно. Раз, два. И раз, ранверсе. Задержитесь и под табурет. Но не ковырять. Два. И тирбушон. Раз. Ну, потянитесь, позу, потянитесь. И поклон Елене. Раз. Привет. Так. И с этой спиной.
Заслужені артисти республіки Варвара Михайлівна Потапова і Валерій Володимирович Парсєгов, викладач Ганна Дмитрівна Петринчук відкривають для учнів Республіканського хореографічного училища чарівний світ танцю.
Как стать балериной? Здесь ответ может быть однозначный. Это прежде всего труд. Труд бесконечный. И я бы еще сказала фанатизм. Потому что вот когда все, так сказать, складывается к тому, чтобы на первое место мы ставим свою профессию, свои занятия, свои репетиции, тогда и, естественно, и результат очень хороший. Когда смотришь на этих маленьких детей, танцевать, танцевать, еще раз танцевать, и совершенно другое сознание у них появляется, когда они заходят сюда в класс в балетный. И вот тут приходит тот самый фанатизм, трудолюбие, любовь к нашему искусству.
Перший серйозний екзамен на сцені уславленого Київського театру опери і балету імені Шевченка.